Так, друзі, сьогодні намалюємо таку місячну ніч. Перепрошую за голос, трошечки прихрипла. Почнемо з того, що я великим пензлем наношу від темного до світлого фарбу, розтягуючи вниз, і це в мене є ультрамарин. Потім я візьму трошечки темного ультрамарин плюс чорний і малюю задній план, будуть дерева. Потім беремо темний, такий самий ультрамарин, але вже робимо розтяжку навпаки від темного до світлого, це буде передній план. Посипаємо все сіллю, поки ще не висохло, і витираємо сіль тільки тоді, коли висохло. Беремо білу гелеву ручку, добре, щоб вона добре малювала, взагалі-то в мене не дуже <laughs> хотіла малювати, і прописуємо тоненькі гілочки дерев на задньому плані. Дивіться, не перестарайтеся, бо теж буде не ок. Ну і вже в кінці малюємо місяць. Можна білилами, можна ручкою, мені було зручніше ручкою. І вуаля, наша робота готова. Залишайте щось приємне в коментарях або біжіть в шапку профілю і доєднуйтесь до різдвяного курсу. Мені буде приємно вас там побачити. А зараз роблю розіграш. Хочете деталі розіграшу, пишіть в коментарях слово «Різдво» або краще мені в дірект. Обіймаю і до зустрічі!